Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цей тунельний край спицями. Перед початком перегляду я попрошу підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео та написати будь-який коментар не менше семи слів. Це допоможе YouTube зрозуміти, що вам цікавий цей контент. Всім гарного перегляду!
Для нашого тунельного краю можна набрати будь-яку кількість петель, яка вам необхідна. Для зразку я наберу шістнадцять петель, тобто чотирнадцять петель основного краю плюс дві кромочних. Набирати треба класичним способом. Навчальне відео з мого каналу, посилання я залишу в описі. Перший ряд ми пров'язуємо, знімаємо кромочну і пров'язуємо лицевими всі петлі до кінця рядочку. Другий ряд ми знімаємо кромочну і пров'язуємо виворотній ряд. Всі петлі виворотні. Ось таким чином ми пров'язуємо в даному випадку чотирнадцять рядів у висоту самостійно. От ми пров'язали чотирнадцять рядів у висоту. Хочу наголосити, що кількість рядів буде залежати від товщини вашої ниточки. Так, нам треба поєднати два краї в один. От у нас йдуть петлі лицьові в даному випадку. На кожній петлі внизу є перемичка. Між петлями також є перемичка. І в даному випадку ми будемо поєднувати основну петлю з перемичкою між петлями. На початку ми лицеву петлю не пров'язуємо з перемичкою, а просто знімаємо.
Наступну просто знімаємо непров'язану лицеву. Тепер знаходимо першу лицеву петлю, яка в нас іде від кромочної з нижнього ряду. От у нас є перемичка на петлі, а нам треба перемичка між петель. Тепер захвачуємо перемичку між першою і другою петлею. Як зручніше, то можна надягнути її на ліву спицю, пров'язати лицевою і протягнути її через непров'язану лицеву петлю. Знову зняли лицеву петлю зі спиці, захватили перемичку між наступними двома петельками. Ось у нас перемичка на петлі і міжпетельна перемичка. Захватили, вдягнули на спицю, пров'язали лицеву і протягнули через непров'язану нашу лицеву петлю. Знову зняли петлю не пров'язану, захватили перемичку між петлями, пров'язали і протягнули лицеву. І так до кінця рядочку ми пров'язуємо.
Остання наша лицева петля зняли, захватили перемичку, пров'язали лицевою і протягнули. І тепер кромочну ми в даному випадку пров'язуємо для того, щоб вирівняти край, щоб у нас був рівненький край. Зняли кромочну, кромочну з нижнього краю і пров'язати її. Пров'язуємо і протягаємо через кромочну нашу непров'язану петлю. Отак у нас рівненький край. Тепер треба вирівняти другий край. Як ми це робимо? Ось так у нас виглядає з'єднання між собою двох частин краю. Якщо, наприклад, вам треба для штанів протягнути гумку, то можна поєднати гумку між краями і зашити її з двох сторін ниточкою. Якщо ви хочете, щоб у вас ще були зав'язки спереду, то зашиваємо з задньої частинки, вдягнувши гумочку, позаду зашили і залишили спереду отвір. І можна буде потім протягнути шнурочки. Але орієнтуйтесь по ширині вашої гумки, яку будете вставляти у виріб. Як ми далі пров'язуємо наступний ряд? Ми пров'язуємо виворотніми петлями Увесь рядочок виворотніми. А тепер нам треба порівняти наш край з іншої сторони. От у нас є ниточка, що показує край попередній, нижній. Між ним і останньою петелькою є перемичка. Як ми пров'язуємо? Спочатку пров'язуємо під перемичкою лицевою і продягаємо через кромочну петлю. Ось так. І в нас вирівнюється край із однієї сторони виробу і з іншої сторони виробу. А далі ми продовжуємо в'язати або лицевими петлями, або по візерунку, який ви собі запланували. Ось такий у нас вийшов з вами тунельний край. Дуже простий у виконанні і дуже гарно виглядає в речах.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі, що ви хотіли ще побачити корисного на моєму каналі. Якщо у вас є можливість підтримати розвиток мого каналу своїм донатом, лінки на донати будуть у закріпленому коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!